Друзі, вітаю вас на каналі Полосата Ферма. Давно не викладав ніяких відео. Останнє було про крадіжки. І от це дві неділі тому, і от пару днів тому у нас вийшла на пасіці крадіжка. Був напад на декілька сімей, і хочу розказати. Я вже розповідав в наступ... в попередньому відео про те, як в свій час в мене був напад і як я з ним боровся. Сьогодні хочу розказати, як я в цьому році, можна сказати, за сутки я збавився від крадійок. Так, зараз ми на пасіці, і я покажу декілька вуликів і що я робив. Друзі, сьогодні четверте вересня, а другого вересня вечором прийшов ще з роботи, я побачив на цьому вулику картину, де тут кишіло на льотках, просто було жесть, тут страхіття, що робилося. Це перше, що я зробив, я розповідав в тому відео, у мене є така можливість, я включив шланг і просто змив тих крадійок, просто змив з вулика тут все, отут під низом все було вони. Ще видно, трупіки там лежать. Тобто я їх змив. Далі, щоб збити запах, що саме швидше в мене було, це я взяв краску, як бачите, на синьому фоні зеленою краскою я пообмазував льоточки, щоб трошки збити з них, збити запах меду, щоб воно був сторонній запах. Своя бджілка все рівно залетить, а чужу воно буде відманювати, вона не почує. На другий день, третього числа, вчора, я цей вулик я накрив ряднинкою, взяв старе покривало і накрив. А, значить, тут було, оці льоточки з цієї сторони були повністю закриті. На цій стороні, значить, цей льоточок в мене був закритий, так, щоб, ну, тут було чуть-чуть, щоб своя бджілка могла туди зайти чи що. А цей льоток був відкритий. І все це діло я змазував бензином. Добре, коли це солярка або керосин. Ну, у мене був бензин, розведений з маслом для бензокоси. Ну, я гадаю, це навіть краще. Бензин швидко випаровується, а масло не так, і воно десь залишається, і теж має свій запах. От. Це перша сім'я. От. І друга сім'я, зараз покажу.
Так, друга сім'я. Це цей годнішній рій, що ми піймали. Як бачите, я вставив у верхній льоточок, вставив шлангочку. Це сама звичайна, як бачите, поливочний шланг. Я його вставив в льоточок. Ну, наскільки вставив, так почув, що вторкнулося у рамочки, ну і трошки потік, так, щоб цей. Що це дає? Своя бджілка, вона вийде сюди, заповне дорогу і вернеться назад. А ну, чужа воровка, вона дуже не полізе, вона боятиметься, тим більше там їй буде вірна смерть. Ну, як бачите, також сьогодні тут, ну і нижні льоточки, бачите, також скоротив буквально на одну-дві бджілки, щоб не було. Щоб це не пішов напад на... І також обмазував, бачите, бензином, де бензином, маслом обмазував, що воно досі таке масненьке, бо масло є. Тут навіть темніший колір, а старий вулик вигорівши, вона краска вже світліша, навіть видно, де мазав. А, бензином є тільки, я не знаю, як іншими, а бензином, коли треба обережно, я зразу змітав, так брав всіх бджіл підряд, свої, не свої, не знаю, так змів і прям тряпочку так видавив, щоб текло, тому що коли бензин попадає на бджолу, вона моментально згорає, стає чорна така і скручує в секунди. От, і вчора на вечір вже все затихло, і сьогодні вже, бачите, тихенько. Ну і щоб попередити крадіжки на інших вуликах, також поскорочував льоточки, навіть також де-не-де, ось видно, краскою теж мазнув на всяк випадок. Тут скоротив, тут, бачите, там, ну, на, на декілька бджілок, аби щоб мож, свої проходили. А, тут між цими вуликами в мене великий простір, то я нічого тут якби дуже не це. А тут біля цього стоїть ще один вулик, і щоб попередити, я брав, тобто тряпочка, я там помазав льоточки, а тут просто брав от і так вішав, накидав біля, зачіпав тут чи за номерок отак. Ну, в общем, щоб біля нього тут також був запах, щоб, а то звідти відманив, да, відбив запах, щоб не перелетіли на цей вулик, щоб тут також трошечки сторонні запахи. Оце такий спосіб, ну, скажімо так, за сутки ми позбавились крадіжок. А, ну, на сьогодні не помічаю, де-не-де, може, є якісь.
Може, і є десь якісь такі, ну не бачу я, щоб були крадійки. Тому такі є способи. Друзі, в попередньому відео я говорив, що крадіжка — це дуже страшна річ, але якщо вчасно її попередити, то можна навіть, ну, в нашому випадку, от за сутки ми позбавилися, я вірю, що Бог берегтиме наших бджілок, і о, якщо він не збереже, то не так написано в Біблії, якщо Бог не збереже місто, то даремно стоїть сторож. Ну, якщо Бог не збереже пасіку, то робити щось треба, але всі зусилля будуть марні. Тому надійтесь на Бога. Бережіть ваших бджілок і до нових зустрічей на каналі Полосата Ферма.